Сьома на годиннику, час новин на Дніпро ТВ. Про головне на цю мить розкажу вам я, Інеса Зайцева. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів, а напередодні ввечері воїни повітряного командування «Схід» збили над Криворізьким районом ворожий безпілотник. І агресор знову тероризував Нікопольщину. Били артилерією та дронами «Камікадзе». Пошкоджено шість житлових будинків, гімназії, підприємство. Побиті чотири вантажівки, згоріло легкове авто. Минулося без жертв. І дев'ятеро людей постраждали внаслідок обстрілу Дергачів, що на Харківщині. Окупанти вдарили керованими авіабомбами по цивільних будівлях. Одне із влучань було коло спортклубу. Серед постраждалих восьмеро – діти. У Дніпрі в реабілітаційному центрі медики дають друге життя Геннадію. Чоловік воює з дві тисячі п'ятнадцятого року. Своє перше поранення отримав у вересні двадцять другого. Разом із побратимами потрапив під мінометний обстріл, через що втратив праву ногу. Своєю історією поділився з моїми колегами.
Впевнено на милицях Геннадій йде на реабілітацію. Чоловік до лав Зе Ес У став у дві тисячі п'ятнадцятому році за часів АТО. До цього працював водієм та мав бронь, проте воювати пішов, адже хвилювався за свою родину.
п'ятнадцять місяців мобілізації, вернувся додому. Півроку побув, пішов по контракту. Один контракт закінчився, потім ще один контракт закінчився, і в мене три контракти. Третій контракт. І коли третій контракт я проходив, повномасштабка сталася.
Чоловік перші дні Великої війни зустрів на Донеччині. Каже, панував повний хаос. Незважаючи, що на фронті був майже вісім років, перше поранення отримав у вересні дві тисячі двадцять другого року під час бойового завдання.
У нас вісім чоловік ми йшли, розділитися на дві групи по чотири чоловіка, поробити схорони і наблюдати. Но ми не дійшли, нас е, коптер срисував і нас накрили мінами. Виход, присіли, приход, пере, перемістились, виход. І отак от вони нас одним мінометом крили, потім почали шахматним порядком, нам вже ніяк переміщатися.
І прям в окоп залетіла міна вісімдесят друга.
У результаті мінометного обстрілу чоловік втратив праву ногу, а другу побили уламки. Геннадія відправили до столиці, де хотіли ампутувати і ліву ногу.
Разом з уламками е, інфекція зайшла. І два з половиною місяця не могли вбити інфекцію, ну, гангрена. Хотіли ампутувати і цю ногу. Ну, слава Богу, спасли.
У реабілітаційному центрі Дніпра чоловік вже вдруге. Перший раз був в минулому році після операції. Геннадій пройшов не одну операцію і навіть за кордоном. Повернувся до реабілітаційного центру після того, як отримав протез. Головна задача – опанувати його. Чоловік займається два рази на день.
Перше заняття ми займаємося силовою, так як в нього зберігається слабкість нижніх кінцівок, то в нас одне заняття на силову, а друге в нас ходьба і на рівновагу.
Медичний персонал каже, чоловік вмотивований та робить успіхи, навіть сідає за кермо.
Ми вже з ним спускаємося по сходам. На протезі ми вже з ним сьогодні виходили, у нас було перше заняття на дворі, то ми спускалися по сходам, він вже два поверхи може пройти.
Попереду у чоловіка не один тиждень реабілітації. Головна мрія Геннадія – дати світле майбутнє своєму п'ятнадцятирічному сину. Артем Ліфінцев, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.
Україна на межі. З таким заголовком випустив The Economist інтерв'ю з заступником керівника ГУР Вадимом Скибицьким. Він зробив низку заяв, зокрема, що не бачить можливості для України виграти війну тільки на полі бою. Перемовини неминучі, а вихід на кордони дев'яносто першого року не покладе край війні. За його словами, нині обидві сторони борються за найбільш вигідну позицію перед потенційними переговорами, але вони можуть початись не раніше другої половини дві тисячі двадцять п'ятого року. Скибицький вважає, основного удару Р Ф почне завдавати у кінці травня, на початку червня. І червневий саміт у Швейцарії – це перший реальний шанс розпочати відновлення справедливого миру, наголосив президент Володимир Зеленський. Нині триває робота із залучення якомога більшої кількості учасників, адже глобальна сила здатна примусити Р Ф до миру.
Маємо також розуміти і те, що Путін спробує і різними маніпуляціями, і силою ударів своїх терористів спробує зірвати цю роботу, наші зусилля, спробує послабити українські позиції. Всі наші позиції і на полі бою, і в дипломатії, і в інформаційній сфері мають бути зараз однаково сильними, щоб нам тиснути і наближати наші результати. Окупанти мають втратити змогу тиснути і здобувати щось для себе.
Жителі Київщини та північно-східних регіонів могли бачити неймовірне північне сяйво. Люди публікують в соцмережах світлини, де небо забарвлене у рожево-фіолетовий колір. Окрім того, у багатьох містах помітили на небі дивну білу пляму в обрамленні серпанку. Пабліки на космічну тематику припускають, що це сліди від ступенів ракети «Фалькон дев'ять», яка запустила два супутники. Такий запуск дійсно відбувся напередодні. І через воєнний стан українці на Великдень мають бути пильними. Незважаючи на небезпеку, люди все одно збираються йти до храмів, щоб посвятити свої кошики. Тож міські вулиці будуть заповнені не лише вірянами, але й поліцейськими, які стежитимуть за порядком. Чи скасують комендантську годину у святкові дні та як ходитиме транспорт, Анастасія Каюда розповість.
Великдень – одне з найдавніших релігійних свят, найважливіший і найрадісніший день для християн. Та вже третій рік ми відзначаємо його в умовах повномасштабної війни. То чи підуть дніпряни у цю неділю п'ятого травня до церкви, ми запитали їх.
Звісно. Також, але я в Дніпрі і вночі я не ходжу, а вранці вже комендантська година не діє.
Да. <clears throat> Ну як, з шостої до сьомої години десь так.
Я відношусь до тих людей, які вночі хочуть спати, а зранку вже пізно. Але в нас була бабуся, її вже немає, і вона казала, що в цей день е, Бог ходить везде, як вона казала, Ісус ходить везде, і вони святять везде.
На Великдень громадський транспорт працюватиме у штатному режимі за розкладом вихідного дня. У поминальні дні до міських кладовищ буде організована робота додаткових та подовжених маршрутів. Вони будуть позначені табличкою з написом «Кладовище». Їхній графік роботи одинадцятого та дванадцятого травня з восьмої нуль нуль до п'ятнадцятої, а тринадцятого травня з восьмої до чотирнадцятої нуль нуль.
До кладовища Сурсько-Литовського у нас будуть додатково подовжені тридцять другий, сто двадцять сьомий та сто тридцять шостий маршрути. До Краснопільського кладовища буде подовжено сто п'ятдесят шостий маршрут за вимогою з житлового масиву Парус та маршрут п'ятдесят п'ятий, а також додано додатковий маршрут дев'яносто шостий від прохідної П М З. До Новоігренського кладовища будуть заїжджати автобусні маршрути номер двадцять один від площі Стара, від площі Успенська.
Комендантську годину на Великдень не скасовують. Тож у поліції просять дніпрян дотримуватися правил та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, зокрема, проходити в укриття в разі небезпеки.
Поліція міста закликає громадян не порушувати публічний порядок, дотримуватись дії комендантської години, а у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або речей не намагатися перевірити їх самостійно, а одразу викликати наряд поліції.
Через загрозу російських ударів масові скупчення людей небезпечні. Для патрулювання по місту на святкові дні будуть залучені додаткові наряди правоохоронців. Анастасія Каюда, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
І далі коротко про поточну ситуацію в місті. Усі насосні станції в Дніпрі працюють. Знеструмлень чи аварій не зафіксовано. За добу комунальники усунули майже три десятки пошкоджень і засмічень на мережах водопостачання та водовідведення. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Усі маршрути сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. За добу надзвичайники приборкали у Дніпрі шість пожеж. Усі стались у нежитловому секторі. І наостанок про погоду. Сьогодні очікується мінлива хмарність без опадів. Температура ж повітря до двадцяти трьох градусів з плюсом. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Тож підписуйтесь і до зустрічі!